Ти заходиш у кімнату і раптом розумієш, що не пам'ятаєш, навіщо сюди прийшов. Телефон, ключі, щось узяти. Погляд блукає, усередині легке роздратування й думка: все, пам'ять уже не та. Те саме трапляється, коли не можеш згадати, куди поклав гаманець, що хотів сказати в розмові, або чому відкрив месенджер. Це повторюється кілька разів на день і здається, ніби з головою щось не так. Насправді проблема не в тому, що пам'ять зламалась, а в тому, як вона влаштована і що ти з нею робиш. Пам'ять – це не склад, де все акуратно лежить на полицях, а система фільтрації. Вона не записує кожну дрібницю, а безперервно відсіює. Усе починається з того, що інформація на кілька секунд потрапляє в дуже короткочасний буфер. Якщо в цей момент ти не звернув на неї уваги, вона стирається безповоротно. Подумай про цінник у магазині. Ти дивишся, рахуєш у голові, йдеш від каси, і вже за хвилину не можеш згадати точну суму. Не тому, що дірява голова, а тому, що мозок вирішив, з цього моменту це більше не потрібно. Далі йде етап обробки. Частина інформації перетворюється на щось осмислене і тільки тоді має шанс перейти в довготривалу пам'ять. Більшість навіть до цього етапу не доходить, просто випаровується на вході. Ключова точка – увага. У тебе обмежений канал пропуску. Водночас реально утримуються 3-5 елементів. Усе, що не потрапило в це вікно, ніби ніколи і не існувало. Саме тому ти не пам'ятаєш, куди поклав ключі. Коли ти їх кидав на стіл, думки були в іншому місці – у розмові телефоном, у внутрішньому списку справ, у прокручуванні якоїсь сцени з робочого дня. Мозок просто не зробив знімок цієї дії. А коли тебе за вечір знайомлять із 10 людьми, імена вилітають не тому, що ти дурний, а тому, що канал перевантажений, забагато сигналів одночасно, і система просто скидає надлишок. Перший прийом – повернути себе в момент на одну секунду. Коли ти дієш на автопілоті, запису не відбувається. Звідси класика: я закрив двері чи ні, вимкнув праску чи ні. Усе розмивається. Щоб цього уникнути, достатньо на секунду вирвати себе з фону і зафіксувати дію словами. Наприклад, середа, 9 ранку, машина закрита, стоїть біля аптеки. Ключі у верхній шухляді стола. Так, звучить дивно, ніби коментуєш власне життя. Але саме ця коротка словесна позначка дає мозку зрозуміти – це не шум, це важливо. Він ставить прапорець, і кадр не розчиняється.
Другий прийом – додати емоцію або дивність. Події, які щось зачіпають у нас, смішать, дивують, лякають, розчулюють, записуються набагато глибше. Тому ти можеш пам'ятати якийсь дріб'язковий епізод із дитинства, але не згадати, що їв учора на сніданок. Справа не в об'єктивній важливості, а в емоційному забарвленні. Рутина й цифри холодні, мозок не тримає їх довго. Якщо хочеш, щоб просте побутове діяння не загубилось, зроби його трохи абсурдним. Вимкнув праску, доторкнись до дошки рукою і скажи: «Гаряче було, тепер безпечно». Закрив замок, повернися, усміхнись і кивни дверям. Звучить безглуздо, але мозок так улаштований, незвичайне фіксується краще, ніж важливе, яке нічим не відрізняється від сотень інших моментів. Третій прийом – чіпляти нове за старе. Гола інформація без контексту тримається погано. Якщо код домофона для тебе просто 4829, шанси забути його високі. Але якщо ти помітиш, що це, наприклад, вертикальна лінія на клавіатурі, або він збігається з датою чи номером, який ти вже знаєш, код раптом стає частиною знайомої структури. Те саме з іменами і списками. Замість того, щоб зубрити, шукай опори. Людина Іван, як твій знайомий Іван, Марина, як море. Чим більше зв'язків ти створюєш між новим і тим, що вже є в голові, тим глибше це вмуровується в пам'ять. Четвертий прийом – використовувати простір як полиці пам'яті. Старий, але дуже ефективний метод – палац пам'яті. Ти береш знайоме місце, свою кімнату, маршрут до роботи, коридор у квартирі, і розкладаєш по ньому інформацію, яку потрібно запам'ятати. Наприклад, тобі треба втримати в голові список із 10 пунктів. Уявляєш, що перший лежить на взуттєвій полиці, другий – на стільці, третій – на підвіконні, четвертий – у ванній, п'ятий – у холодильнику. Потім, коли треба згадати, ти просто проходишся цим маршрутом у думках і збираєш елементи. Просторова пам'ять у більшості людей працює значно краще, ніж абстрактне зазубрювання, тому такий трюк часто дивує навіть скептиків. П'ятий важливий блок – базові умови – сон і рух. Поки ти спиш, мозок не відпочиває, а активно перебирає все, що з тобою сталося за день. Він сортує – це залишити, це стерти, це перенести з чернетки в довготривале сховище. Якщо ти систематично не досипаєш або спиш рвано, цей процес ламається. Інформація, яка мала стати стабільним спогадом, зависає між стадіями або губиться. Звідси відчуття «я ж це вчора читав, але ніби вперше бачу».
Сон не розкіш, а частина механізму пам'яті. Рух – друга опора. Фізична активність покращує кровопостачання мозку, стимулює утворення нових зв'язків між нейронами і підтримує пропускну здатність робочої пам'яті. Якщо ти весь день сидиш і мало рухаєшся, система поступово стає менш гнучкою. Є ще один нюанс, про який мало хто думає. Пам'ять не тільки втрачає, а й вигадує. Коли ти намагаєшся згадати подію, якій у моменті не приділив уваги, мозок не дістає чистий запис із архіву. Він бере шматочки інших схожих спогадів, домальовує логічні деталі, підчищає суперечності. Ти щиро переконаний, що було саме так, але щоразу, коли згадуєш, картина трохи змінюється. Пам'ять не камера спостереження, а конструктор. Це не привід усе ставити під сумнів, але важливо розуміти: забування і спотворення – не збій системи, а частина її дизайну. Якби ти пам'ятав кожну секунду свого життя в деталях, ти б потонув у шумі. Технології теж зіграли свою роль. Проблема не лише в тому, що гаджети постійно відволікають увагу. Головне, мозок адаптувався до нового світу, де не обов'язково все тримати в голові. Навіщо запам'ятовувати номер, якщо він завжди є в контактах? Навіщо пам'ятати маршрут, якщо навігатор проведе? Система чесно економить ресурси. Якщо щось можна не запам'ятовувати, вона не буде витрачати на це сили. Мінус у тому, що разом із зайвим починає вимиватися і корисне, бо звичка запам'ятовувати в цілому слабшає. Добра новина в тому, що пам'ять можна обіграти, не в сенсі перетворитися на генія, а в сенсі будувати взаємодію з нею розумно. Замість того, щоб вимагати від себе неможливого і лаятись за забуте, можна підставляти їй маленькі маячки. Фокус замість фону, дивність замість повної рутини, зв'язки замість розрізнених фактів, повторення з інтервалами замість одного швидкого перегляду. Почни з найпростішого. Кладеш ключі, скажи вголос куди. Закриваєш двері, зупинись на секунду і свідомо відміть: двері зачинені. Потрібно запам'ятати код чи ім'я, знайди до нього асоціацію. Один такий прийом не зробить із тебе власника феноменальної пам'яті, але дасть відчуття, що ти повертаєш собі контроль. З часом ти помітиш: безглузді провали «чому я сюди прийшов» трапляються рідше, а важливі речі частіше залишаються там, де мають бути, у голові, а не в порожнечі.